Ти включила вже?
Включила.
Місце для парковки є. А ну який адрес магазину, ну скажи, Олександр?
Жуковського, 34.
По-новому ви знайдете. Так, дівчатки, ви хотіли магазин в городі, от вам магазин в городі. Від привоза їхала 4 минути, все время прямо, потім звернула, куди це? Куди це ми звернула? Тако, ні. Куди ми? Лесь? Ну, ми їхали так.
Від Привоза прямо і наліво.
І наліво, і наліво, і сразу за углом. Парковочка є. Так, дівчатка мої, я ж той раз хотіла стільки платічок, я навіть роздіта йду. Я той раз хотіла стільки платічок взяти, але я їх відложила, тому що я ж розумію, що великі розміри можуть і не бути. Так, Леся, йду. Прошу.
Не хлопни мене.
Добрий день. Дівчатка, добрий день. Ми прийшли до вас за нашими платічками.
Доброго дня.
Добре.
Боже, боже.
Ви вже нормально, все, байдуженько вийшли?
Да, все, уже, да, уже все.
Леся, я хочу повернути в цей відділ, тому що я тут дивися. Тако, добрий день, дівчатка.
Привіт.
Дивись. Перше, що я хочу.
Я тебе ее уже залишила.
Да?
І білу, і чорну.
Перше, що я хочу. І білу, і чорну. Дівчатка, ну і треба одягати. Ви не думайте, що якщо великий рукав, він нас увеличує. Великий рукав, він нас просто украшає. Це тут дуже великий вибір всього. Піджаки. Особливо мені подобається оця юбка. Дівчинка міряє, дівчатка, це юбка з шортиками. Вона просто крута. Леся її одягала, вона просто бомбезна. Але треба її сьогодні поміряти. Понімаєш, її треба з длинним піджаком, ти поміряєш, я покажу, як вона, дівчатка. Дуже великий вибір. Так, оцю кофтиночку зараз я буду міряти однозначно. Потім. Ой, а я така прямо, знаєш, ой, я прям така вся. Да, ти піджак, пам'ятаєш, я в нього не влазила?
Да.
Я ж в нього не влазила. Так, ми кажу, дивіться, я вибрала собі отаке платтячко, зараз я буду його вдівати. Дивіться, отаке раз. Потім, де Сашка що?
Зелена.
А де воно?
А вот
А, воно сразу. Дівчатка, отаке два.
Я все уже, да, туда.
Отаке, ось все я вже вибрала, зараз ми все будемо з вами наміряти. Одним словом, дуже великий вибір всього. Так, дівчатка,
Що ти думаєш, сьогодні приїхали, зранку купила цю сукню именно на свято. На юбилей.
дівчатка, дивіться, дивіться.
На юбилей.
Ну, це той, що я і чуєш, бач?
Що ти брил?
Ага, накидка, значить, тако должна бути, тако, да?
Да.
А вона у мене була і на боку, і спереді, і ззаді.
І вот так, да.
Так, дівчатка, а біла, це ж теж, ну, пожалуйста, невеста.
Біла, да, це вже на літо буде, да.
Коротше, одним словом, красуні мої, дуже великий вибір всього. Ідемте. Так, дівчатка, новий магазин і перший раз примірочка. Значить, на мені самий маленький розмір костюмчика, брючки такі, знаєте. І бачите, під каблучок длиною треба обрізати, футболочка. Так, Лесь, що ти вибрала собі? А ну.
Я вже хочу цей жовтий.
І є малі. Який ти хочеш?
Жовтий.
Жовтенький? Красивенькі дівчатки. Тут, звісно, внизу така велика примірочна. Три кабіночки. І от, пожалуйста, я в цьому світленькому костюмчику. Дівчатка, ну він дуже крутий. Дивіться, я вам його ближче покажу. Получається, дивіться, така футболочка з гіпюром і такі штанішки впереді з полосочкою. Під туфельки то, що потрібно. Так, дівчатка, ну, <laughs> У нас ще тут не було примірки. Я так хотіла ті плаття, але я їх відложила. Зараз будемо одягати. Ну, для начала хочу вам показати. Саш, на мене який це розмір?
XL, ну самий великий, но он повномірний, повномірний.
А, я, подождіть, я вам сказала, що він самий малий. Дівчатки, <clears throat> він дуже повномірний, він дуже хорошо тягнеться. І дивіться, тут гіпюр, тут чорненька, ну подивіться, красивенько, дівчатка, дивіться, як гарненько, бачите? Хорошо. Штанішки такі, знаєте, по бокам, дивіться, теж гіпюрчики, да? Ну, одним словом, дівчатка, ми ж все время красуні. Так що весна йде, красу несе, а в тій красі радіє просто абсолютно все так. Напишіть, чи личить мені такий костюмчик, обов'язково. Так, дівчатка, я вже на 8 марта собі вибрала образ. Спочатку, коли я вділа цю кофтиночку, вона, знаєте, її дуже хорошо під лосіни, дівчатки. Лосіни, балеточки. Но я обрала такі нові штанішки, нову модель. Ще раз хочу вам сказати, дівчатки, ми пишні, красиві українські жінки. І ви не думайте, що нашого... Дивіться, я ж навіть відкрила свій красивий животик, дівчатки. Комплекс ноль. Його не должно бути. Дивіться, легким движенням, оцей балахончик. А,
Я тебе розстрою, ти вже не пишна.
в смысле не пишні, Леся?
Не пишна, ти вже худишка.
Пишні худа, худишка, ботальних, кстати, я худишка в батальних розмірах, я самий маленький маю. Ой, тихо, Світа, ще ж каблуки. Так що, дівчатка, дивіться, супер образ, да? Така кофточка є ще в чорному цвіті. І оці штанішки, дивіться, і виходить, сюди трошки тако запрятала, знаєте, і подивіться, вроде би, казалось би, кофточка така огромна і нас буде увеличувати. Красуні, нас не може нічого увеличувати, нас тільки все уменшає. Так що я думаю, що образ вам подобається. Так, дівчатка, на мені ця кофточка самого маленького розміру, щоб ви знали.
Включити костюм спиздаком схоже.
Вообще, я хочу сказати, хто худенький, от, наприклад, Лесь, її можна як туніку під поясочок.
Да. Для Лесі окремо.
Для Лесі, а, вона є? А, там, Манюня, є на тебе маленькі вещи, дивися.
Є. Ти представляєш XS, XS, смотри.
Ні, мені треба брючки.
Брючки, брючки.
Брючки і брючки, і XS.
Зараз, Манюня, ми тебе одінемо, є і брючки, і все, все є. Так що, дівчатка, дивіться, на мені самий маленький розмір, і вона є в чорному цвіті, я вам ще теж її одіну. І ці брюки, казалось бы, от просто, да, от кофточка, брючки, каблучок, тим більше от ці розові. У мене є, ми міняємося, я тобі віддаю дев'ятку, ти мені 40-й.
Розові, це просто міняємося на розмір, так.
Я ж хотіла на відкриття піти в розових туфлях, а вони мене піджали. Мені стидно було сказати, оказується, є 40-й. Так що, красуні, на мені самий маленький розмір, і мені цей лук дуже подобається. Дівчатки, ви не забувайте, що магазин Олександр Богач знаходиться в городі Одесі по вулиці.
Святослава Караванського, 34.
Від Привоза їхати 4 квартала, звернули наліво, вивіска є, Сашунька є. Ні, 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 ви що, ми так... Ми вже в ефірі, да, дівчатка? На мені вже друга блузочка. Ти знаєш, Сашка, я, мабуть, хочу і ту, і ту.
Я теж смотрю, що так гарно, ну просто по-своєму.
Да? Вообще, воно, дівчатки, дивіться, що я хочу сказати, дивіться, от казалось би, я коли на неї перший раз подивилась, мені казалось, вона така балахонна, знаєте, я її вдіну, ну коли я її вділа, ні, ну брючки, звісно, тут настільки на розмірі вони невеликі на мене. Це самий маленький?
Ні, 48, ну я тобі 46 хочу дати. Давай на розмір.
А це 48-й. Я влізу 46-й, дівчатка, вони повномірки.
Да, на розмір менше.
По-перше, дивіться, Всегда казала, весна йде, вона несе таку красу.
Повномірно.
Дівчатка, ми ж взагалі з вами богині, ви розумієте, що б ми не оділи, ми в будь-якому случае богині. Впритик, не впритик, яке б воно не було, ми красотки. Дівчаточки, на мені, диви, ми так побачимося, да? На мені такий чудовий образ в чорному цвіті.
Да.
Ні-ні, я хочу і чорну, і білу.
Да, красиво.
Вона дійсно така крута і нарядна, дівчатка. І ще раз кажу, дивіться, я ще колись, може, колись похудаю, її можна як тунічку носити. Берете самий великий розмір, вона вам буде отака, під поясок, і ви просто пісенька. Так, дівчатка, ще раз вам хочу показати цей образ, тому що так, збоку він збоку, так він так, дивіться, оділа чорну кофточку, вона йде в розмірах. Саме головне, коли дівчинка худенька, їй можна як платічко, але вже тільки що Олександра замовила, щоб повишивали такі плаття. Дівчатки, вони дійсно круті. І цей рукав, дивіться, чим хорошо. Він не б'ється йде балахончиком, а з предплеччя, да? Поэтому він нас не увеличує. Так, на мені дуже красиві брючки, на мені 48 розмір, є 46, але вони дуже тянуться, вони дуже повномірки. Так, отакий сьогодні в мене образ. Я візьму і ту, і ту кофточку, тому що вона дійсно дуже крута. Взагалі, я дуже люблю шифон. Так що, мої красунечки, на мені так, брючки це 48, є 46, є 50, 52. Кофточка, наверное, на мені сама маленька. Или вона в одному розмірі йде кофточка, девочки? В одному, да? Наверное, в одному, я не знаю. Сашка, кофточка в одному розмірі?
Размеров? Значит, на тобі саме маленький.
На мені саме маленький, да, я ж кажу, на мені саме маленький. Якщо брати більшеньку, під поясочок можна бути як платічко. Так що, мої красуні, отакий сьогодні прекрасний образ. Я приміряю. Зараз штанішку таку. Який?
Видите, сам большой, да, все, все большой.
Самий большой. Ну він і великий, геть, дивіться.
Да.
Дівчатка, <coughs> тут є поясок, але на мені він не застібається. Я дуже кругленька. Ну, без поясочка теж дуже хорошо. Подивіться, воно собі таке пряме. А розові туфлі, я тобі кажу, вони під все, да?
Все, под все.
Оці розові туфлі прямо угадали. Хоча Сашенька мені подарила 39-й, а це 40-й. Сьогодні я, значить, беру 40-й, а завтра віддаю тобі 39-й. Дивіться, аби я ті взула, мені такий був дискомфорт. А тут байдуженько, так, дівчатки, до цього платічка йде пояс, воно обалденно класно, а ці пуговички, вони просто прикрашають його. Ну, ви знаєте, кожна модель, вона красива по-своєму. Ви розумієте, ну немає некрасивого плаття. Просто на кожну красиву жіночку, кожна моделька, вона сідає вообще по-другому, понимаєте? От, допустим, я вдіваю, от воно мені подобається, да, я його беру. Допустим, зі сторони хтось каже, та воно може вас полнить, воно може вас то. Дівчатка, саме головне, щоб ви себе чувствували комфортно і щоб воно вам подобалось. Це найголовніше. Так що таке обалденне платтячко, до нього йде поясок, ну, я вже вам казала, що я не застібаюся в ньому, такі пуговички, ну, так знаєте, дорого багато, прекрасно. Так, дівчатка, ну ви що думаєте, що я все время все чорне носю? Ні, у мене дуже є багато платтів яркі. Зараз я дойду до них, подождіть, я собі вибрала два, покажу які. Подивіться, на мені така вообще, це який, вони в одному розмірі йдуть?
Нет, оверсайз.
В трьох розмірах.
Це на мені який?
48 є 50 і турецький.
Дівчатка, на мені 48, але воно дуже свободне і дуже хорошо тягнеться, є 50. От дивіться, от я вам просто розказую так, коли ти заходиш в магазин, висить костюм, да? Ви на нього просто подивилися і думаєте, та ну такое, да, 7-8 ближе к 3. Дівчатка, ну коли ви його одіваєте, воно по-другому. От, допустим, заходять в магазин, висить це плаття, воно просто висить. Дівчатка, ви розумієте, кожна вещь, вона по-своєму прекрасна. Кожна вещь, вона на кожну жіночку, знаєте, прекрасну жіночку лягає по-своєму. Сідає, лягає, ну не знаю. От дивіться, казалось бы, красне платтячко, да, на мені 40, значить, на розмір є більше, на розмір менше, да? Да. Так що, от така красива моделечка, даже чорні колготки, чорні туфельки. Ні, ну я туфлі, звісно, не знімаю, я ж вже їх озула, і поки я міряю плаття, я в них буду до послі. Я в них і піду, напевно, бо це 40-й розмір, у мене дев'яточка. Так що, мої красуні, воно дуже круте, ну воно дійсно, дивіться, воно, значить, застібається під горлышко, його можна розстібнути, воно буде у вас як декольте. Ну, я думаю, що воно так дуже красиво і взагалі так, знаєте, елегантно, необично, строго. Просто класика, дівчатка. Гострий носочок, красиве плаття і ми богині. Так, дівчатка, це те, що я собі відлажувала, я вже вам показую, це я його дуже хотіла. На мені самий великий розмір, да? На мене самий великий, дівчатка, я собі ще оце відложила, але воно мене сильно облягло. Ну, от сильно облягло, ну воно дуже круте.
Оно просто из-за того, что оно не тянется, ты понимаешь?
Воно не тягнеться. Якщо б воно тягнулося, я б, звісно, в нього влізла.
Оно, да, вот, да.
Ну, дівчатка, воно дуже-дуже круте.
Красиво, да.
Дивіться ось сюди.
Вот это сейчас накидку, да.
Ну, сейчас, подожди, сейчас я одіну, подожди. Так що, мої хорошенькі, це я собі беру, це таке, як атлас, чи що це воно?
Атлас.
Атласне, таке легке, легке, легке. Знаєте, такі легенькі балеточки, собі просто летящою походкою взула і пішла. Є красивий розмір. Дівчатка, ви ж знаєте, що красива ножка должна бути завжди на виду. Даже розові тапотулечки під зелене теж красиво. Ще раз хочу вам сказати, що я ніколи нічого не комбінірую. Мені подобається, я озула, оділа і просто пішла. Я вже вам казала, відкривайте свій шкафчик, а тут висить таке леопард. І ви думаєте, боже, я його не носю. Чого? Тому що не носите, оділи і пішли. Красуні, значить, оці платічка є на мені саме великий розмір, воно вже трошки тягнеться. Воно є, можна поясок, але я так думаю, що мені поясок не потрібен. Я вам покажу його ближче, воно дуже красиве, воно даже, ну, ви розумієте, що його трошки погладити і буде просто супер. Так, дівчатка, дуже великий вибір і таке тут.
Свет. Есть еще черная.
Да. А це яке?
Синяя.
Синє? Ну давай, давай синє, давай синє.
Попробуй, красивая, да?
Так, тут примірочна, прямо тако сьогодні очі, дівчатка, ну вибір дуже великий, тому що вибір дуже великий нарядів, дівчатка мої.
Я тебе и так красиво.
Так що я зараз буду вдівати? Я буду вдівати жар-птицю, жар-птицю, дівчатка мої. Ага, да.
Ну, может, на свадьбу пойдем?
А?
Пойдем на свадьбу с тобой разом.
Та ніхто не жениться, хай може позвуть. Так, дівчатка, ну просто супер, дивіться, примірочна зайнята. Та я прямо тут роздіваюся. Ні, ні, я ось тут, прям дивіться все. Ми прямо тут на ходу, не відходя від каси. Розстібнулися, вділися і пішли. Так що, мої красуні, дівчатки, тут все наміряють, красотулечки наші. Хочу сказати, що вам в такому платі, от ця красива жіночка возле нас сидить. Я хочу вам сказати, що ні, вам в такому Платі просто пісня.
Ой, я ще така. Світуля.
Я думаю, ну чого я не поміряю таке, дівчатки? І це хто на жар-птиця, да?
Жартують.
Ну воно дійсно очень, очень.
Це красиво.
Но ви його коли вділи, ви просто, ви розумієте, ви вище ростом. Воно так на вас таке чух, чотенько, чотенько, дівчатки. Так що ні, ну тут ще трусики з утяжкою чи колготочки з утяжкою. Оце трошки тако заховається і буде просто вообще. На мені саме великий розмір, і воно ще тягнеться.
Ні, 48 є 50, є ще більше.
Ще більше є.
Ще більше.
А, ще більше є.
Більше буде некрасиво.
Ні, більше ні. А, да? Я думала, на мені, я ще удивилась, що ти мені його дала.
Ні, воно треба, щоб отак, по фігурі.
Ні-ні.
Дівчатка, так подожди, який це на мені розмір?
48 турецький, плюс 6, это что у нас получается 54
Лена, ну это очень дорого, почти.
Да, 54, девочки, потому що коли ми кажемо 46, люди, да, не може бути, що Света 46, дівчатка.
украинский. Они говорят, да, в шоці. Плюс 6, да.
На мені 54 розмір, але вони є до 58-го.
Да.
Подивіться. Ну да, трошки в мене виділяється животик. Ну дивіться, високі колготи з утяжечкою, вообще по-другому.
Ну, я тебе скажу так, Би-2 стоила 500.
Дорого, багато, супер необычно, правда. Ну красиво, ну от красиво, да?
Би-2 английский.
Так, дівчатка, ще раз хочу вам показати цю жар-птицю. Значить, на мені, значить, так, 46-й, но плюс розміри 54-й, да?
54, да, наша.
Дивіться, на мені 54 розмір, воно йде до 58 розміру, дівчатка. Ці камні, вони не передають той блеск, який би я вам, напевно, хотіла передати. Вони взагалі, перше, вони чітко грають. Ну, красиво. Це йде велюр. Велюр, дівчатки, ви знаєте, що він завжди тягнеться. На мені 54 є 58. Таке, знаєте, обалденно красиве платічко. Високі колготочки з утяжечкою, дівчатки, підтягнули нас красивий животик і все. А навіть якщо він у нас трошки є, то ми його нікуди не дінемо. Так що, мої красуні, воно дуже круте і воно є в розмірах до 58-го. Так що, дівчатка, я ж вам казала, кожна жіночка, вона богиня. Боже, а тут аншлаг, аншлаг, аншлаг. Я в переодівалочку не йду, тому що я прям переодіваюсь. От у мене тут переодівалочка. Так, дівчатка, який це даже цвіт? Я даже не який це цвіт, Саша, як це?
Темно-синий, темно-серый.
Темно-синій такий, темно-синій сірий. Ну я вам хочу сказати, воно не передає, дивіться, я вам ближче я покажу. Воно є і в чорному цвіті, є в такому, дівчатка. Воно в інстаграмі його нема, воно є в магазині, ви можете прийти поміряти. Ну воно дуже класно. У мене є чорне таке, чорненьке, воно йде, а то чорне у мене атласне, да?
Так.
То чорне у мене атласне, схоже, пам'ятаєте, у мене є з поясочком, дівчатка. Які це джинси тут? Дві які джинси класні. Ні? А, це ви в джинсах, просто ви футболочку мірите. Ви футболочку, я вже на джинси, я вже на все дивлюся. Я вам плаття показую, футболки, джинси, все. Так, красуня, воно дуже безподобне, в ньому є карманчик, це тако собі, знаєте. І дивіться, опять же, у нього не длина, виходить, і нижче колін, і вище косточки. Длина дуже суперова, навіть під розові туфельки, які я взагалі не знімаю, воно дуже красиво. Дуже качество таке вообще, ну я навіть не можу вам передати, навіть не можу вообще, ну воно супер. Мікровельвет?
Ты посмотри. Говорят, что у нас маленьких размеров нет.
Микровельвет, есть? Самый маленький размер. Ты же сказала, что нема. Вот, пожалуйста, самый маленький размер.
Якраз всунулась.
Сунулася.
Да.
Що, куди ти будеш? <laughs> Каже, нема розмірів.
Куда ти буду? Я не думала, ну надо.
Вот є. Не, хорошенька юбочка, дивіться, девочки, на худишек тоже є все. Не, дуже красиво. Так, ну, і сукня. Сукня тоже.
Носки вже, Леся, там все видно. Що ти без носків прийшла? Ти ж в носках прийшла. Я теж он до дівчатки.
О, да.
Так, дівчатка, на мені накидочка, але вона не зав'язується. Але я її зав'язала, бо вона <laughs> на мені не сходиться. Не сходиться. Вона на мене трошки така, знаєте, маленька, але вона така крута. Взагалі, Сашка, нам треба більші розміри. Дівчатки, це така накидка на пляж, красиві купальники, накидочка. Але не тільки на пляж, я так думаю, що на красивий костюмчик вона дуже буде круто.
Не зовсім на костюм.
Вона, я таку просто придержую, тому що я буду перед вами во всій красі. Я і так, Сашка каже, я все від тебе ожидала, але такого не ожидала. Ну, Сашенька, ти ще багато що може не ожидала. Дівчатка, вона дуже-дуже крута, вообще правда. Вона отак от робиться красивенько, знаєте, таке красиве декольте, ну вона дуже крута. Ну на мене вона трошки маленька, навіть от по рукам. Я ж казала, у мене перша проблема – це руки. Якщо б в мене руки були чуть менші, я б в неї влізла. Так що, дівулечки, вони теж є в продажі, вона дійсно крута. Так, дівчатка, дуже красивий атласний костюмчик. Це
Самий маленький.
самий маленький розмір.
Маленький.
Розові туфля, я кажу, ну ти їх вовремя, ці розові туфельки, дивіться.
На всі случаї життя.
А вони великі є розміри, ці костюми?
Для всіх.
До якого він йде?
Є до об'єму 100 і грудей 118 максимум.
Це, каже, розмір який? Це, ну, на мене ж нема.
XL, XL.
На мене нема. Ні, він це атласний костюмчик, дівчатки.
А це не самий маленький, правильно?
XS у тебя, S.
Це самий маленький? На Лесі самий маленький, але є чуть більше. Дівчатка, він обалденно класний, атласний. Ну, він не передає ту красоту, яку б я вам хотіла передати. Він дуже крутий, правда. Так що, мої красуні, на худишеньких. Леся, там якась надпись, ну покажи, що там. О, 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 там щось модно. Так, дівчатка, костюмчик. Обалденно класний. Який на мені розмір? Дві боса сидить боса.
Так, 46 турецький, є до 48.
Ти кажи 46, який... Ти кажи по нашим.
Турецький, значить, по-нашому 52.
Де знаходиться адреса магазину?
Святослава Каравацького, 34.
Це бивша Жуковського.
Так.
Дівчатка, отакі костюми можна приїхати до Олександри, вже в городі Одесі, не в Чорноморську. Ви всі хотіли, щоб вона відкрила тут магазин. Вона для вас його відкрила. Тут дуже великий вибір <laughs> платтів, дуже великий вибір костюмів. Ну, правда, дівчатка, тут, якщо ви прийдете, глазки розбігаються. На мені такий обалденно класний костюмчик. Тігр, пантера, кобра, я не знаю, але він дуже. По-перше, він такий еластичний, він до тіла дуже приємний. І не знаю, я взагалі люблю такі вещи. Опять же, дівчатка, тут іде резиночка, да, дивіться, бачите, резиночка, тут моя ізюмінка, але ми нікуди її не дінемо. І вона завжди буде з нами, тому що ми без неї, ви знаєте, жіночка без животика, то саме, що машина без коліс, правда, дівчатка? Так що, мої красуні, приходьте до Олександри Богач, я думаю, що вибір дуже великий, і ви, мої красуні, не йдете без нічого.
Так, дівчатка, в це плаття я теж влюбилась, і я його теж візьму. Воно дуже таке обалденно класне. Цей поясочок, ви знаєте, цей бантик збоку. От воно дуже чорно-біле, таке, знаєте, длина йде нижче коліна, під чорні туфельки на каблучку, навіть під ці розові воно красиво. Воно йде таке, знаєте, як плісіровочка, але вона далека плісіровочка. Мені дуже воно подобається. І воно таке, знаєте, легке, легке, легке. Просто от таке, знаєте, весна. Весна йде і рукавчик закриває. Ви знаєте, що в мене ручки, мені дуже тяжко підібрати щось на себе, тому що в мене дійсно ручки. То, що животик, це ладно, а то, що в мене ручки, і проблема в тому, що то, що мені, допустим, подобається, я не можу влізти в рукава, особливо коли не тягнеться. Так що мої красуні, на мені дуже, дуже обалденна плачка. Який це на мені розмір?
М-ка.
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 Дівчатки, на мені М-ка, воно йде
До XL.
до XL, дівчатка, на мені Емочка, М-ка, і воно тягнеться, воно просто свободне, воно дуже круте. І ви знаєте, от я це плаття вділа, таке, яке, знаєте, спокойствие, от просто круте, да, в ньому нічого нема лишнього. Чорне платтячко, біла окантовочка і просто супер. Так, дівчатка, це йде шортики, юбочка, воно обалденно класне, під длинний піджачок. Це, звісно, на худеньких дівчаток, вообще на мініатюрних. Воно супер красиве, супер круто, ну дуже круте. Дівчатка, подивіться, там ідуть такі шортики, знаєте, вони так попочку прикрили, на ножки видно. Ну і длинний піджачок, воно про це говорить, що воно дуже-дуже круте. Так, дівчатка, ну ви знаєте, ти згрійся з боку бантик, це, напевно, про мене. Тут цей бантик, він просто украшає. Штанішки вообще обалденно класні. Ви знаєте, вони мені йдуть як галіфе. Ви поняли? Подивіться, збоку така розпірка. Да, длина, конечно, девочки, ну ви ж розумієте, чим більший розмір, тим длинніша буде длина. На мене який розмір?
XL є 2 XL, 3 XL.
Девочки, на мені XL є 2XL. Він дуже крутий. По-перше, він дуже такий легкий, м'який. Ну, ви знаєте, що для мене чорне-біле, це взагалі я дуже обожнюю. Під каблуки, чи під балеточки, чи навіть під кросовочки. Це просто неймовірно круто. Дівчатка, ну, я думаю, тут все безподобне. І кожну вещь ви повинні обов'язково одіти. Я вам ще раз кажу, коли ви приходите, висить платічко, ви на нього подивилися і думаєте, ну платічко те платічко. Обичне просте платічко, чорне, з білою окантовочкою. Ну коли ви його вдіваєте, і ви сразу, знаєте, стаєте така елегантна, красива. Тому що ми ходимо на роботу, дівчатки? Спортивні штани, джинси, платічко ми ж рідко одіваємо. Ну, дівчатки, ми ж з вами дівчатки, ми завжди хочемо бути просто красиві, ефектні дами. Так що, дівчатки, скажіть, костюмчик вам подобається? Мені подобається він дуже. Дивіться, длину обрізала і чорне-біле. Я дуже люблю, ну от я люблю чорне-біле. Я взагалі все люблю, але чорне-біле люблю більше. У мене навіть цвіт волос чорно-білий. Так, дівчатка, ну пішли вже на спорт босиком, вже боса, вже боса. Дивіться, заді мене, значить, воно є в красному цвіті, красуні мої, воно є в красному і є в чорно-білому. Дівчатка, ну ви знаєте, що спортивні вещи це просто, що треба, кросовки взула, носочки і просто летящою походкою пішла. Який на мені розмір?
46 є 48, є 50.
Так, 46-й. Це наш 46-й?
Ні, 52-й
Ні, кажи сразу.
Це на мені, на мені 52 розмір, вони є до 58.
Ой, український, український.
Дівчатка, ну на мені 52, він дуже тягнеться. Плюс, <laughs> дивіться, біла полоска, вона уходить в сторону, і вона нас, дівчатки, дивіться, казалось бы, така ти вроде плотненька, але вділа це платічко, та й воно наче худенька. Полосочка, вона ушла в сторони, і вона нас удлиняє, мої красуні. Ну і тут просто на ножку треба взути красиві кросовочки і, девочки, летящей походкою піти, тому що ми красуні, ми богині. Значить, девочки, тут є показувати, ви знаєте, глазки розбігаються, дуже великий вибір. Девочки, ви хотіли, щоб Олександра Богач відкрила магазин в Одесі? Вона відкрила його по вулиці
Святослава Караванського, 34.
Стара.
Жуковського, 34.
Пожалуйста, самое лучше Леся досіл. <laughs> Так, Сашенька, собира. Тут, звісно, був такий Армагеддон. Я примірялася на тому диванчику, я в примірочну йшла, тому що було все забито. Дійсно, дівчатки, дуже великий вибір спортивних костюмів, платічок. Це просто супер. Є вони такі? А на мене є розмір? Дівчатки, я так хочу цей костюм, але нема розмірчика. Чи є?
Ні, нема.
А який на тобі?
На мені S, но є по L. Максимум доб'ємо стегон 118.
А розмір 50, 52?
Максимум. 50. Сам великий 50, да.
50 і самий великий.
Да.
Дівчатка, ну він дуже крутий, вообще, я не знаю. Дивіться, ці полосочки вообще класний. Так що, красуні мої, вибір дуже великий, я його. Так, що там, дівчатки? Так, показую вам цей велюровий костюм.
Да, дівчатка, да.
Дивіться, я оділа синій. Дівчатка, ну я беру два. Ви знаєте що? Я дуже люблю велюр. Ой, а це на який на мені розмір?
44 турецький, 50. 50 український.
А є менший чи нема?
Ні, сам великий, 44.
Це на мені самий великий в одному розмірі. Дівчатка, є менший.
Ні, є менше. Є менше.
Так, дивіться, є такі, ну, до 50 розміру, дівчатка, це я можу на нього тільки подивитися. Хоча я на нього сразу подивилась. Ну, дівчаточки, я люблю велюр. Ви не представляєте, як от, знаєте, плюшевий мишка. І я хочу взяти два костюмчика. От дивіться, заді мене є зелений і от такий синій. По-перше, ви знаєте, тут є манжетик. Ну, кросовочки, дівчатка, ну я на босі ноги вже взуваю, ви знаєте, я вже хочу вам просто все показати. Плюс красивий капюшончик, що якщо, знаєте, тако трошки нас задує, і ми собі вділи. Він дуже крутий, дівчатка, я взагалі дуже люблю велюр. І велюр, і атлас, воно все безподобне. Зараз я вам покажу костюмчики, які я брала коричневий, я його тоді на роботу. Саша їх продала. Ти дополучила їх сьогодні? Дополучила?
Що?
Отой костюмчик, що я взяла коричневий з білим. Зараз ми вдінемо тільки в другому цвіті.
Щас, так, то отримала. Отримала повтор ще.
А ну давай, отримали, дівчатка, вони безподобні. Ну і велюр взагалі дуже-дуже такий класненький. Так, дівчатка, на мені повторний завоз костюмчиків, вони дуже круті. По-перше, на мені самий маленький розмір, вони дуже тягнуться. До якого розміру вони йдуть?
Вони йдуть до 3XL, на тобі саме маленький Елька.
Елька. На мені Елька, дівчатки, вони, дивіться, манжетик.
Да, більше Елька.
Вони, тут ткань, я навіть не це еластична. Потім так, заді мене, а ну, Сашка, на мене, сніми мене, а ну, сніми мене ззаді, ззаді, дивись.
Да, давайте сейчас позаду.
Ззаді така красива емблемка. Дівчатки, я ж оцей брала. Я собі брала цей, слухайте, я на нього сьогодні подивилась, кажу, а в мене, а я ж забула, я захотіла коричневий, завтра днем піду на роботу. Він не дуже, по-перше, він дуже такий еластичний. По-друге, дівчатки, на мені самий маленький розмір, і він йде з резиночкою, він дуже крутий, подивіться, кросовочки, ось весна. І він йде, знаєте, ткань, я навіть не знаю, от він в руках прям таку.
Дайвінг, мікродайвінг зараз називаю.
Да, ну вона дуже круті, дівчатка. Вони ось у Саша їх довезла, тому що їх не було. Вони є такі, такі, і ще подожди, ще є зелені, але зелені є трошки в меншому розмірі, да, вони є?
Зелений ще, є ще зелений. Ні-ні-ні, всі великі, великі розміри.
Є всі розміри. Дівчатка, ну я брала коричневий. Я думаю, у мене ж багато чорно-білого, зеленого є. Я собі взяла оцей коричневий, завтра днем піду на роботу. Він дуже крутий, правда. Так, дівчатка, ви знаєте, що вертається мода, оця полоска. Вони давно були, пам'ятаєте, колись у моєї мами даже вони були, дівчатка, отакі кофточки. Дивіться, вони є в цвітах. Як воно красиво під оці джинсики, дівчатка. І що мені подобається, що джинси не треба підрізати. Я, звісно, діла під туфлі, але, ви знаєте, під кросовочки це такий спортшик, але я люблю під каблучок. Дивіться, каблучок теж дуже красиво джинсики. Дівчатка, вони є в розмірах, ой, цвітах.
В розмірах як
І в камнях так, є зелена. А ну, є така красива, дивіться, ця чорна дуже красива.
шоколадно чорний, да.
Потім зелена дуже красива. На мені вообще, вони вообще обалденно класні.
О, дуже і по якості класно.
Да, ні, вони дуже приятні до тіла.
База, знаєш, от база під джинси, під брюки, під піджачок вообще про рука.
І рука, дівчатка, подивіться, рука. Вони в одному розмірі йдуть?
Ні, вона в розмірах. В розмірах від S до 2XL.
В розмірах? На мені який?
2XL.
На мені 2XL, але вона хорошо дуже тягнеться. Я оділа таку зараз розовеньку, тому що захотіла під туфельки. Звісно, під кросовочки буде по-другому. Плюс, дівчатка, джинсики. Джинси, що мені подобається, дивіться, вони прямі, дівчатка мої. Їх не треба підрізати, це для мене дуже головне. І вони йде висока посадочка на резиночки. Так що, мої красуні, магазин Олександри Богачі знаходиться в Одесі по вулиці.
Святославського, Святослава Караванського.
Дівчатка, ну ви поняли, по старому Жуковському. А взагалі, щоб ви орієнтувалися, книжка. Книжка і Олександра. Так що, дівчатка, дуже-дуже вони круті. І ці кофточки, в мене мами колись вона така була. Так, дівчатка, в мене ж такий малиновий є батничок, а є ще ж села жовтий, є салатові, є яркі, вони є різні. Ну, я вже боса, знаєте, он мої туфлі вже там, я вже, знаєте, вже боса. Вони дуже, звісно, ці батнички, вони йдуть під все, під джинське. Що треба нам на весну? Ярке, дівчатка, яркеньке. Цей батник у мене малиновий, а які ще є в цвітах вони?
А малина і зелений, салатовий є.
А салатовий що?
Сейчас я принесу тебе его, покажу, да.
Салатовий.
Да.
Дивіться ось. Ну, вже ми пішли в спорт, дівчатки, з вами. Джинсики, спорт. Вже наряд скинули, плаття вже показали. Давайте вже йдемо босі. Я ж казала, головне красиво зайти. Зайти ми з вами красиво зайшли. Ота блузка, ну, ви розумієте, да, блузочка, брючки. А вже боса, батник пойдет.
Дівчатка, дуже великий вибір у нас є джинсів. Джинси є, які хочеш. Дивіться, зараз я вділа другу моделечку. Високий подъём, резиночка, шнурочок. Дівчатки, вони заужені. Дивіться, ця моделечка, вона йде заужена, підрізати її не потрібно. Плюс кофточки, дівчатка, <clears throat> на весну ці обалденні кофточки, три четверті рукав, вони є в цвітах, вони є от заді мене бордові, чорні, які хочеш. Ну, що нам треба на быстро, да? Джинси натягнула, і саме головне, що мені подобається, дівчатка, що не треба підрізати. Плюс тут резинка. Ви знаєте, головне гарненько натягнути і все. Резиночка, високий підйом, изюминку нашу закрили. Подивіться, які вони хорошенькі. Чи під каблук, чи під джинси, взагалі, ви знаєте, да? Так що, мої красуні, отакі обалденні заужені джински. Звісно, джинсів дуже великий вибір, тут дуже великий. Це я, допустим, одні широкі, я вам покажу, зараз Сашка сказала, ці на манжетику, теж вони будуть, вони теж обалденно класні. Саме головне, мені подобається, що їх не треба підрізати. Плюс тут не змійка в нас, не поясок, а резиночка. Дівчатки, це теж дуже ну, немаловажно. Подивіться, така обалденно класна резиночка. Дивіться, саме головне, ми закриваємо свій животик. Він у нас так ушов. Потім сняли штанишки, він вийшов. Так що, красуні мої, магазин знаходиться на вулиці бивша книжка.
Святослава Караванського, 34, Жуковського. Да.